Супер недорогий B Y D Yuan Pro, тачка від Huawei і B Y D, а також успіхи продажів чайки. Про усе це ми розповімо вам у рубриці Charge News. Всіх вітаю на каналі ChargeSpy. Це рубрика Charge News. Мене звуть Влад, я є ведучий, і сьогодні до вас чекають новини з ринку китайських електромобілів, точніше китайського ринку електромобілів. Там дуже багато цікавого кожну неділю, і тому ми висвітлюємо це для вас. І сьогоднішній випуск в нас буде присвячений B Y D. Так сталося, що саме цікаві новини саме навколо автівок від цієї фірми, або ж від фірм, які стосуються якось B Y D, наприклад, Denza, тому випуск буде цікавий. B Y D всі люблять, ми полюбляємо також B Y D, тому починаємо. тридцять першого травня B Y D оголосили про відновлення виробництва Yuan Pro E V. І насправді це дуже гарна новина, адже ця модель дуже добре зарекомендувала себе у категорії ціна-якість. Початкова ціна була оголошена у тринадцять тисяч чотириста доларів. Ціна в Україні вже з Чадемо портом, включаючи доставку цього авто, буде починатися приблизно від двадцяти-двадцяти одної тисячі доларів. Позиціонують його як невеликий електричний позашляховик. Yuan Pro дві тисячі двадцять третього року доступний у трьох кольорах екстер'єру – рожевому, білому та сірому, доповнених свіжим блакитним інтер'єром. Усередині автомобіля ви знайдете восьмидюймову ер ка-панель приладів і десять і один дюймовий центральний екран керування з вдосконаленою системою D-Link чотири нуль. Як я вже сказав, ціна його буде близько тринадцяти тисяч доларів, а це вже сегмент B Y D Seagull. Але ж подивіться на Seagull і подивіться на B Y D Yuan. Так, це зовсім різні авто під різні потреби і різні вподобання. Але ж під капотом Yuan Pro E V встановлений двигун потужністю сімдесят кіловат, це дев'яносто чотири кінські сили, і максимальний крутний момент сто вісімдесят ньютон на метр. Хоча вихідна потужність трохи нижча, ніж у попередньої моделі, автомобіль компенсує це покращеними деталями та конфігураціями. Що стосується ємності батареї, то покупці можуть вибрати між двома варіантами – тридцять вісім і сорок сім кіловат на годину. Ці ж батареї пропонують запас ходу триста двадцять кілометрів і чотириста один кілометр відповідно, забезпечуючи великий пробіг для щоденних поїздок на роботу або ж міської їзди. Але все ж таки тринадцять тисяч доларів нове авто. А я нагадую, що будь-яке авто з Китаю, нове чи підтримане, ви можете Замовити через нашу компанію ChargeSpy. Усі посилання, які вам потрібні для цього, будуть у описі. При тому ви замовите авто з різними досить приємними плюшками для вас. Але якщо цього для вас мало, то для вас буде цікава інформація, що авто буде з вже переобладнаним портом з G B T на чадемо. Тож ви зможете вже заряджатися швидко усюди. Але якщо у вас вже є електрокар і вам потрібен такий швидкісний порт, то також е, звертайтеся до нашої компанії, ми вам переобладнаємо цей порт на чадемо. Але якщо вам і цього мало, то дуже скоро вийде у нас Telegram-бот, який допоможе вам з пошуками авто. Ви просто можете класнути одну кнопку, а точніше задасте параметри, які вас цікавлять, і вам видасть одразу усі варіанти в Китаї по новим авто, підтриманим авто, і це дуже спростить пошук автомобілів. Тому чекайте, дуже скоро цей бот вже буде доступний для усіх. Друзі, а що там по Seagull? Дуже гучний автомобіль, насправді, вже має досить непогані відгуки, поганих він, здається, взагалі немає. Тому ми і обговорили цей автомобіль у нашій новій рубриці «Теревені», де ми розповіли в даному випадку про Seagull усе, що можна було розповісти, показали вам усе, що можна було показати, будучи не біля автомобіля, а зробили це ось так, через онлайн-сервіси, три де-модель показали, розповіли з професійної точки зору, що там може бути поганого, що там може бути хорошого, прочитали відгуки про цей автомобіль і розповіли про це все вам. Тому, якщо вас цікавить цей електромобіль, та взагалі, якщо вас цікавлять теревені про електромобілі, дуже цікаві і корисні, то переходьте по посиланню в описі, а також ось тут зараз буде підсказочка вам а, на цей відосик. Дуже цікавий. А зараз розповім вам трохи про успіхи продажів Seagull у травні. У квітні, коли Seagull тільки з'явився у продажі, його продали в кількості півтори тисячі. У травні ця кількість зросла до чотирнадцяти тисяч триста одиниць. Тобто перші покупці придбали собі Seagull, трішки покаталися на ньому, звичайно, вони залишили якісь відгуки про нього, ну і ці відгуки самі про себе і кажуть, тому що цифри продажів пішли угору, неспроста ж це, відгуки, мабуть, були досить непогані, або ж сарафанне радіо пішло, тому з продажі і ось так стрибнули з півтори тисячі на чотирнадцять з половиною тисяч. Трішечки розповім зараз вам про характеристики, точніше нагадаю про них. Seagull пропонує три варіанти комплектації за ціною від десяти тисяч чотириста до дванадцяти тисяч шістсот доларів. Усі варіанти оснащені одним переднім двигуном потужністю сімдесят чотири кінські сили, максимальним крутним моментом сто тридцять п'ять ньютон на метр і максимальною швидкістю сто тридцять кілометрів на годину. Основна відмінність полягає в варіантах батареї. Найвищий рівень комплектації оснащений акумуляторною батареєю ємністю тридцять вісім і вісім кіловат на годину, що забезпечує запас ходу у чотириста п'ять кілометрів. Дві інші конфігурації постачаються з акумулятором ємністю тридцять кіловат на годину, що забезпечує запас ходу у триста п'ять кілометрів. Обидва варіанти використовують літієву батарею Blade і підтримують швидку зарядку тридцять-сорок кіловат, що дозволяє Seagull заряджатися від тридцяти до вісімдесяти відсотків за тридцять хвилин. Які взагалі є альтернативи Seagull? Ну, головні конкуренти це B Y D Dolphin і Wuling Bingo. І якщо Dolphin продається за шістнадцять з половиною тисяч, то Wuling взагалі продається десь близько восьми з половиною тисяч. Тобто Seagull виходить, що це досить впевнена така середина між основними конкурентами. Причому як в ціні, так і по характеристикам. А от з продажами картина інакша. Тут вже B Y D Seagull хоч і досяг вражаючих результатів, продавши чотирнадцять тисяч триста одиниць протягом першого місяця доступності. Але в цьому параметрі це вже не середина, адже Wuling Bingo було продано шістнадцять тисяч триста вісімдесят три одиниці за перший місяць після випуску, а B Y D Dolphin зафіксував продажі тридцять тисяч шістсот сімдесят дев'ять одиниць у травні. Що ж, а я нагадую про наші теревені, про цей B Y D Seagull. Там дуже цікава інформація. Переходьте по посиланню у описі або ж у підсказці у відео. Ще раз вам її продублюю зараз тут, тому що відео насправді дуже цікаве. Ми вложили туди не тільки душу, а все, що могли. І насправді, ну, нам сподобалося це відео, коли ми його подивилися вже, коли воно вийшло в ефірі. Сподіваюся, що вам також воно сподобається, тому розповідай про нього своїм друзям, розповідай про те, що в нас є така рубрика цікава «Теревені», де ми розповідаємо вам про електромобілі, навіть якщо в нас немає їх в наявності. Але впевнений, що скоро будуть. Олег пообіцяв у Теревенях, що привезе ось такий Seagull е, з рожевим салоном та зробимо на нього огляд, якщо те відео набере певну кількість лайків. Тому переходьте та дивіться про це у нашій рубриці «Теревені».
Під час дня бренду Denza тридцятого травня компанія представила, що автомобіль ен сім, Denza ен сім буде випущений наприкінці червня. Точніше, представлений, а поставки почнуться наприкінці липня. ен сім – це другий автомобіль фірми Denza, яка є преміальним брендом е, компанії бі вай ді. І, здається, ми ще про цей автомобіль вам не розповідали. Тому зараз тримайте дуже цікаву інформацію про цей автомобіль. Denza ен сім – це п'ятимісний автомобіль на базі електронної платформи бі вай ді три нуль. Це не маленький автомобіль. Він залишається близьким до ніо і сі шість і між бі ем дабл ю ікс чотири та бі ем дабл ю ікс шість. Його споряджена маса досягає більше двох тонн. ен сім поставляється із заднім або повним приводом. Заднепривідний двигун має один синхронний електродвигун потужністю двісті тридцять кіловат, це триста тринадцять кінських сил, що непогано, а повнопривідна версія має декілька двигунів з сумарною потужністю п'ятсот двадцять три кінські сили. У ен сім буде тільки один варіант батареї на дев'яносто один кіловат на годину, що забезпечує сімсот два кілометри пробігу для заднього приводу і шістсот тридцять кілометрів пробігу для повного приводу. приводу. Звичайно, це сама нова технологія Self-to-Body, це коли батарея е, зміщена з днищем, тобто ви під днищем не побачите ось цієї звисаючої батареї, як у вагітної Хонди. Батарея по факту вже буде являтися днищем автомобіля. А зарядити він триста п'ятдесят кілометрів зможе за п'ятнадцять хвилин. Це якісь неймовірні показники. А сто кілометрів за чотири хвилини при використанні подвійної зарядки. Пам'ятаєте ось цю фотку? Зараз ви бачите її на екрані. Ми навіть робили окремий випуск по цій Дензі, тому подивіться також у підсказці зверху. Подвійне заряджання є фішкою Denza і означає, що ви маєте можливість підключити два незалежних зарядних пристрої, е, кабеля до автомобіля і тим самим прискорити заряджання. Під час Brand Day компанія Denza висвітлила багато інтелектуальних технологічних функцій. ен сім має власну операційну систему, підтримуватиме оновлення Harmony о ес і о ти ей від Huawei, а також буде оснащена системою підвіски ді ес ей ес ей від бі вай ді. Крім того, він буде оснащений системою контролю дрейфу і системою векторного контролю. Denza також оголосив, що більше функцій ей ді ей ес будуть доступні в грудні через о ти ей безкоштовно, без підписки. Denza також матиме якийсь неймовірний розрядник, який зможе віддавати свою енергію, точніше енергію ен сім Для того, щоб зарядити інший електромобіль, або ж для того, щоб заживити, наприклад, будинок. І кажуть, що заряджатися електромобіль від Denza зможе, ну, десь близько шістдесят кіловат. Якщо це буде правдою, то це реально неймовірно. Інтер'єр містить шість екранів, включаючи панель приладів, великий екран керування посередині та окремий екран для штурмана. Також буде доступна дуже крута проекція з анімацією та підказками. Нагадаю, що Denza спочатку був спільним проєктом B Y D і Mercedes. І в дві тисячі десятому році в них були рівні частки п'ятдесят на п'ятдесят. А в дві тисячі двадцять першому році Mercedes зменшив свою частку аж до десяти відсотків, ну а B Y D, що логічно, її збільшила. Зараз Denza продає лише один електромобіль, це Denza D дев'ять ем пі ві. І продається він досить успішно, це величезний успіх для цієї компанії. Лише у квітні вони поставили десять з половиною тисяч одиниць. Це преміальний сегмент, і він досить добре продається. Що стосується ен сім, то очікується, що він буде за ціною більше сорока дев'яти тисяч доларів. І кажуть, що він буде еталонним позашляховиком у цьому ціновому сегменті. Що ж, я сподіваюся, що цей випуск вам сподобався, що він приніс вам користь і ви дізналися щось цікавеньке для себе або ж підігріли своє бажання отримати електромобіль, придбати собі його, що ви зможете зробити через нашу компанію ChargeSpy, усі контакти в описі, а також не забувайте підписуватись на наші соцмережі, а це TikTok, Instagram, Facebook, а також Telegram-група, де досить часто ми розмовляємо на досить цікаві теми стосовно електромобілів та всього, що їх стосується. Підписуйтесь на наш YouTube канал, дивіться наші відео, наші новини, теревені та огляди на електромобілі, які ми робимо з душею та для вас. Що ж, на цьому я з вами прощаюся. З вами був Влад та компанія ChargeSpy. Бувайте!